Мітинг, присвячений Дню визволення Донбаса в Другій світовій війні, оголошується відкритим. На нашому мітингу сьогодні присутні ветерани Другої світової війни Григорій Іванович Жук, Іван Олександрович Ковалько, Ніна Дем'янівна Борзило, Петро Васильович Решетняк, Олександр Григорович Козирєв, Іван Михайлович Вакуленко, а також депутат Конотопської міської ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Ульянченко, начальник відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольга Качура, депутат Конотопської міської ради від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Євген Лиманчук.
А також перший заступник керівника військово-цивільної адміністрації міста Красногорівка Ігор Васильович Робочий. Заступник керівника військово-цивільної адміністрації міста Красногорівка Роман Юрійович Коржов. Слово для виступу надається заступнику керівника військово-цивільної адміністрації міста Красногорівка Роману Юрійовичу Коржову.
Шановні мешканці Красногорівки, шановні ветерани, від військово-цивільної адміністрації міста Красногорівка щиро вас вітаємо з Днем визволення Донбасу. Хочемо вам побажати мирного неба. Зараз це досить актуально, тому ми вам бажаємо мирного неба, а нашим ветеранам довгих років життя. Зі святом вас!
Вклонімось мертвим і живим, захисникам Донбасу, усім тим, що перемогу крок за кроком здобували, не їли майже зовсім і не спали. Неначе добрі боги кожної секунди у невідоме зазирали, у майбутнє, щоб швидше із руїн жахливих світ збудувати радісний, щасливий. І кожну мить під час страшних боїв Донеччина втрачала тисячі своїх синів. Слово війна страшне, жахливе, тому, звичайно, так важливо мир та добро. Вшанувати пам'ять полеглих співвітчизників хвилиною мовчання. Ота сліза ніколи не зітреться, що в правді нашій і чужій війні лишила батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні. Фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксані Ульянченко.
Доброго дня, шановні мешканці. Я вперше на вашій землі. Я дуже вражена вашою гостеприємністю. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, щоб наші нащадки ніколи не знали слово війна. Адже в нас одна єдина соборна Україна. Я знаю, що ми переможемо. Перемога і правда за нами. Слава Україні!
Для привітання слово надається начальнику відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради Ольгі Качурі.
Добрий день, шановні присутні. Для нас велика честь у це свято знаходитися на вашій землі. Від всієї Конотопської міської ради, від міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна, від мешканців нашого міста я б хотіла вас привітати із Днем визволення. І сподіваюся на те, що незабаром ми святкуватимемо ще одне нове свято – закінчення антитерористичної операції. Я бажаю всім вам сил, витримки і мужності та великої любові до рідної України та до своєї красногорівської землі. Адже тільки завдяки ній ми вистоїмо. Шановні, ми разом з вами, ми вас завжди підтримуємо і допоможемо. Ми дякуємо вам за теплий прийом і сподіваємося, що дружба між нашими містами продовжуватиметься і розростатиметься, адже разом ми сильні. Слава Україні!
Тільки твої діти не жили. Співають про рушник, про матір, про нашу рідну землю і гаї. Від теплих кольорів завжди у захваті розходяться пісні у всі краї. Україно, тебе я кохаю щиро, ніжно і назавжди. Краще тебе країни не знаю. В моїм серці ти будеш завжди.
Через реки, горы и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым. А мы вели машины, объезжая мины, по путям, дорогам фронтовым. Эх, вы дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек.
Хотел вдруг сказать, сядем на
Воєнні пісні. Саме вони давали сили солдатам, коли вже сил не було. Пісні, яких боялись вороги. Пісні, які допомогли нашим бійцям одержати перемогу. Хай живуть спокійно люди, сонце лагідно сія, хай лунає всюди-всюди пісня пам'яті моя.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тихо звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться Сейчас губами темную ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Как-то летом на рассвете загляну в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою вздохи летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Где же вы теперь, друзья однополчане, боевые спутники мои? Я хожу в хороший час заката у сосновых новеньких ворот. Может быть, сюда знакомого солдата ветерок попутный занесет.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.